На початку 2020 року Володимир Зеленський відпочивав в шикарному готелі на березі Оману. Тоді ця новина взірвала весь український інфопростір, бо Офіс президента офіційно заявляв, що Зеленський буде на відпочинку в Карпатах і мінімум до 9 січня. А вже 2 січня під вечір голова держави чомусь непомітно покидає свою резиденцію Синя Гора в Івано-Франківській області і повертається до Києва. Після цього без розголосу Зеленський разом з родиною та своїм помічником Єрмаком рейсовим літаком вилітає в Оман. Поселилися вони в п'ятизірковому готелі на березі Оманської затоки. Готель знаходився недалеко від посольства РФ в столиці, місті Маската. Це трималось в секреті, але 5 січня спецслужби Росії злили в ЗМІ світлини перебування Зеленського в Омані, яке він приховував від українців. Це було психологічним тиском на Зеленського з метою, щоб він був зговірливим на переговорах з людиною Путіна.
Цілили російськими ракетами. Іран розкрив дані про те, якою саме зброєю збили український Боїнг.
Питання не тільки Ірану, це питання і Росії, яка виготовила цю зброю, яка поставила цю зброю, яка обслуговує цю зброю, і в результаті якої було збито український літак. Тому я вважаю, що на лаві підсудних має бути не тільки умовно Іран, але й Росія, Путін. Чому вони, власне, і так переживали цю ситуацію, і чому Зеленський дуже делікатно взагалі не згадує Росію як виробника зброї. А це правда. І відповідальність має бути теж спільна.
Назад в Київ Зеленський повертався бізнес-джетом, коли з моменту збиття українського літака в Ірані пройшло вже 18 годин. Відразу після повернення в Київ Зеленський призначив Єрмака керівником свого офісу і членом РНБО.
Андрій Єрмак, який ні на крок не відходив від Зеленського в Омані, очолив Офіс президента.
Чому я вважаю, що там є слід російський?
Андрій Єрмак – давній діловий партнер росіян, зокрема такого собі Рахаміма Еммануїлова, наближеного до Кремля. Починаючи з листопада 1999 року, компанія Андрія Єрмака зареєструвала кілька фірм для товариша його батька, росіянина Рахаміма Еммануїлова.
А вже через півроку, 18 серпня, в ефірі програми «Свобода слова» Савіка Шустера глава Офісу президента Єрмак спецоперацію із затримання вагнерівців назвав детективною історією, яка була вигадана від самого початку і до кінця.
Голова Офісу президента назвав це добре продуманою та спланованою дезінформацією.
Через 2 дні і сам Зеленський охрестив маячнею інформацію про злив спецоперації із затримання вагнерівців.
Я не знаю ні про який злив якоїсь спецоперації, заявив, а точніше збрехав Зеленський в інтерв'ю Радіо Свобода. У відповідь на уточнювальне запитання журналіста, чи планувалась така операція, Зеленський роздратовано перепитав: навіщо ви ставите таке провокаційне запитання? Навіщо зараз ви президенту України кажете, що операція планувалась? Але вже майже через рік в інтерв'ю телеканалу 1+1 Зеленський зізнався, що спецоперація з затримання вагнерівців в Україні таки дійсно готувалась.
Спецоперація таки планувалася, але не відбулася. А про групу вагнерівців біля Мінська президенту Білорусі розповів Володимир Зеленський. Про це він сам зізнався в інтерв'ю ведучій каналу 1+1 Наталії Мосейчук.
Off Russian propaganda. Say no to fakes and war.
Поїздка Володимира Зеленського в Оман була дуже дивною відразу з кількох причин. Перша. Оман досить далекий від України і не є популярним курортом. Летіти тільки в один бік туди як мінімум 7 годин з пересадкою. До того ж, ця країна неспокійна та нестабільна і відносно нецікава для української політики. Друге, якщо взяти до уваги офіційну версію, мовляв, візит є державним, виникає ще більше питань, чому Зеленський летів із сім'єю за власний кошт? Чому не було ніяких анонсів, а місцева преса про все мовчала і більш того не знала? Які інтереси України в Омані та чому візит відбувся на початку 2020 року в такій секретності? Третє. Хто саме входив до складу делегації, окрім помічника президента Андрія Єрмака? Запитань насправді можна скласти ще й більше, а от відповідей не так багато. Якби не одне але, і це але – російський літак, який також знаходився в ті дні в столиці Маскаті.
Літак «Гольфстрім» із номером T7GEM, який перебував в Омані, коли там перебував Володимир Зеленський.
Угу.
Це ваш літак?
Угу. Ні, не мій. Я користуюсь цим літаком. Так, дійсно, він 7 січня був в Омані, 8 він вилетів в Москву.
Орієнтовно 6 січня журналісти помітили цікаву деталь. До Оману під час візиту Зеленського прибув приватний літак, яким користувався кум Володимира Путіна Віктор Медведчук.
Віктора Медведчука затримали, підозрюваного в державній зраді нардепа від проросійської партії ОПЗЖ, який в перші дні війни втік з-під домашнього арешту, спіймали співробітники СБУ. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Опублікував ось таке фото затримуваного кума Путіна. Спецпризначенцям подякував за роботу і запропонував обміняти Медведчука на усіх українців, які потрапили у російський полон.
В результаті кума Путіна і ще 55 російських полонених обміняють всього на 215 українців. Швидко, без допиту, навіть не дуже пом'ятого. Але повернемося до Оману. Борт Медведчука прилетів до країни якраз у ті дні, коли там і був український лідер. Виходячи з відкритих даних Flight Radar 24, 8 січня опівночі літаком Медведчука з бортовим номером 9HVJN до Маскату прилетів секретар Ради безпеки РФ Микола Патрушев. Це самий близький соратник президента Росії Путіна. Скоріш за все, основне питання, яке обговорювалося, це особливий статус Донбасу, інтеграція нового Донбасу на умовах Москви та проведення місцевих виборів влітку 2020 року. Окрім того, Патрушев проінформував Зеленського про збиття українського літака, натякаючи, що таке може трапитись і з літаком, на якому Зеленський буде повертатися до Києва. Знищення українського літака Патрушев використовує як спосіб залякування Зеленського. І останній змушений був повертатися до Києва на чартерному літаку з бортовим номером 9HVJN, на якому Патрушев і прилетів в Оман.
2:40. Літак з Оману здійснює посадку в аеропорту Київ.
На ньому майже за добу після авіатрощі українського «Боїнга» в Тегерані Володимир Зеленський чартером повернувся до Києва.
Оман – це така країна, яка не дуже сильно контролюється американськими спецслужбами. Саме тому таке місце зустрічі було вигідне в першу чергу росіянам. Для них питання безпеки переговорів було дуже важливим. До речі, Москва має в Омані постійне посольство, а Київ – ні. А відстань від посольства РФ до готелю, де знаходився Зеленський, можна подолати за 25 хвилин на автомобілі.
Того у глави держави заплановані тут зустрічі на найвищому рівні. З ким саме – невідомо. В Офісі президента наголосили, Зеленський обговорить торгівельно-економічне співробітництво двох країн, зміцнення дипломатичних відносин і залучення інвестицій в Україну.
З метою приховати переговори Зеленського і Патрушева, посольство Росії в Омані в пожежному порядку організувало для президента України зустрічі, в яких брав участь і Єрмак, зустрічі з виконавчим президентом Державного генерального резервного фонду і міністром, відповідальним за закордонні справи Оману. В Офісі президента України відразу заперечили зустріч Зеленського з Патрушевим і заявили, що така інформація цілком і повністю не відповідає дійсності. Повернення ж Зеленського в Київ на чартерному літаку Патрушева, на якому той прилетів в Оман, прес-служба президента не коментувала. В аналогічний спосіб Зеленський і Єрмак майже рік брехали українському народу, коли заперечували факт існування спецоперації по затриманню вагнерівців.
Дані української розвідки, які отримала комісія, дають підстави вважати, що російські спецслужби знали про спецоперацію ще в травні 2020 року.
Що почало відбуватись з Україною після Оману? Якщо коротко, то Єрмак став наглядачем і контролював назначення потрібних людей на потрібні посади, які б руйнували оборону країни.
Близько 100 тисяч доларів платили кандидати на держпосади Денису Єрмаку, а його брату Андрію передавали 10 тисяч. Принаймні, таке стверджують журналістам Бігус.Інфо фігуранти так званих плівок Єрмака.
Плівки, де фігурує Денис Єрмак. Нагадаю, брат голови Офісу президента. Отже, кого саме намагався влаштувати Денис Єрмак і як готував цих людей до визначених і бажаних ними посад. Дениса Єрмака не бентежить, що в кандидата відсутній досвід роботи в Укртрансбезпеці.
Частково там є відповідь, чому я деяких людей звільняю. І в цьому є відповідь. Не хочу про це зараз говорити.
Turn off Russian propaganda. Say no to fakes and war.
Ось вам приклад з аризонським сараєм. У червні 2022 року державне підприємство «Прогрес», що входить до структури Укроборонпрому, уклало контракт із компанією ОТЛ Firearms на постачання боєприпасів радянського зразка загальною вартістю понад 1 мільярд доларів. Але справа в тому, що по факту американська компанія була звичайним сільським ларьком з револьверами. Це був невеликий збройовий магазин на околиці Тусона, це в Аризоні, що розташований у типовій одноповерховій будівлі. Її власнику Тенеру Куку було всього 30 років. У той час, коли ОТЛ укладала контракт з Україною на поставку зброї, її офіс мав лише тимчасову вивіску та кілька онлайн-відгуків від місцевих клієнтів, які хвалили її за дуже розумні ціни. Напевне, саме на цих відгуках і поплила Україна. Україна, яка перерахувала аризонському сараю 17 мільйонів євро авансу, але не отримала жодної одиниці зброї.
Неякісний порох, закуплений за кордоном. Це основна причина проблем із мінами калібру 120 мм. Про це заявили у Міністерстві стратегічних галузей промисловості. Представники відомства, а також Міністерства оборони зустрілися із журналістами, аби пояснити, як так сталося, що браковані міни калібру 120 мм опинилися на фронті.
А чому? Бо інтереси України в угоді з американською компанією представляв київський юрист Микола Каранько. Пізніше американці в суді стверджували, що Каранько насправді працював на Міністерство оборони України, а не на компанію «Прогрес», і що він просив ОТЛ здійснювати платежі невідомим третім особам, щоб контракт залишався дійсним, навіть не дивлячись на те, що зброї немає. Раніше Каранько допомагав укласти угоду про постачання зброї з Іраком, яка закінчилась цивільною справою в Техасі в 2009 році, в якій його звинуватили у втручанні в угоду про постачання зброї шляхом спроби дати хабар іракським чиновникам. Каранько був визнаний винним, зобов'язаним виплатити багатомільйонну компенсацію. Але не дивлячись на це, був допущений до мільярдних контрактів.
Україна, ну, по факту втратила дуже-дуже-дуже багато коштів на тому, що вона авансом платила, ну, умовним таким виробникам чи постачальникам, і часто дуже ці аванси прогорали. Ну, доведено 770 мільйонів доларів, ну там може бути і більше.
Але це лише крапля в морі, бо на сьогоднішній день Україна виплатила 770 мільйонів доларів авансом іноземним збройовим брокерам за зброю і боєприпаси, які не були поставлені. І це згідно з даними самого Міністерства оборони України. А це майже мільярд, і це становить значну частину щорічного бюджету України на озброєння в розмірі від 6 до 8 мільярдів. І вона витрачається з власних державних коштів з початку вторгнення. Тобто ефективні менеджери зливають в кишені фактично від 10% по старим правилам відкату. Але це вже було під час російського вторгнення, коли українські чиновники зрозуміли, що зброї чомусь не вистачає, бо ніхто не готувався до вторгнення, хоча росіяни майже рік їздили табунами по прикордонню, бо в той час Зеленський і Єрмак були зайняті другими речами.
Но хотел бы вам просто сказать, что вы, хлопцы, там засранцы. Да, мы тут хотим что-то хорошее сделать для страны. А вы как-то, ну, помогать вы не можете, ведь не способны, да. Вот, ну вы хоть трішечки не заважайте.
У червні 2020 року Зеленський вирішив звернутись до далекобійників вельми нестандартним способом. У чому ж була проблема? Як завжди, у дорогах. У Вайбері далекобійниками було створено чат, в якому водії фур обмінювалися інформацією, щоб оминати перевантаження автомобілів. Таким чином, на українських дорогах з'явилось все більше перевантажених фур, що їх, по суті, й руйнувало. Зеленський увірвався до цього чату з відеозверненням. Це був зачин перед великим будівництвом, будівництвом доріг, по яких мала приїхати Росія з парадною формою. На цьому маю закінчити першу частину, друга вийде, якщо назбираємо 10 тисяч лайків.
ОфісПрезидента України збирається судитися із журналістами. Причиною стало розслідування журналістів програми «Схеми» щодо можливої зустрічі Володимира Зеленського в Омані високопосадовцем Російської Федерації.
Якщо сподобалось тобі це відео, ділись їм з друзями та ставай спонсором каналу. Мені не платить не Київ, не Москва. А канал живе за рахунок переглядів та спонсорів, а також ваших донатів, які можна зробити через функцію «Супердякую» під відео. Дякую. На цьому все. На добраніч.